І чули присутні свідки хлопок.
Насправді там
І тому сказали, що начебто вибух був.
насправді поліцейські виявили біля центрального універмагу пакет, як виявилося потім, це був звичайний <clears throat> пакет з речами, але навіщось залишений на тротуарі. Відповідно, виявили абсолютно правильну свідомість і правильні дії створили, викликали вибухотехнічну службу, обмежили доступ громадян до цієї території і за допомогою спеціального роботу поліцейського, яких у нас трошки є зараз в вибухотехнічній службі, в службі надзвичайних ситуацій, за допомогою гідравлічного удару провели вибух цього пакету, в якому не виявилося вибухівки, насправді так, це просто звичайний пакет. Разом з тим, ми розуміємо, що достатньо багато у нас вибухівки вилучається, в тому числі у різних осіб, які не ну, ми приблизно розуміємо, що ці особи планують, тому що доволі часто виявляється, що ці особи чекають свого часу для того, щоб здійснити той чи інший терористичний акт, але працюють і поліція, і Служба безпеки України.
Сьогодні ще був один...
І ми розуміємо, що краще отака реакція, краще сказати добре, що нічого не було, аніж потім шкодувати за те, що хтось постраждав.
Сьогодні ще